Дуже смачні пиріжки, як у бабусь на базарі. Я буду робити з картоплею та грибами, тому картоплю нарізаємо невеличкими кубиками та відварюємо до готовності в злегка підсоленій воді. І дуже важливо, воду з картоплі не виливайте, на ній ми зробимо тісто. Печериці нарізаємо до вільної форми, як вам більше подобається. На розігріту сковорідку наливаю олію та кладу шматочок вершкового масла. Обсмажую гриби до готовності. Картопелька приготувалась, тому частину води зливаю собі в чашку, іншу частину виливаю та роблю картопляне пюре. Додаю трішки солі, чорний молотий перець. Також за бажанням можете додати будь-якої зелені або улюбленої приправи. Водичку з картоплі переливаємо в миску, де будемо замішувати тісто, охолоджуємо приблизно до температури 30-40 градусів. Додаємо ложечку цукру і дріжджі. Вимішуємо до повного розчинення та додаємо борошно. Борошно додаю в два етапи для того, щоб тісто не було забитим. Готове тісто може трішки липнути до рук, але борошна не додаємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці приблизно на півгодинки. Ось так гарно воно підійшло. Викладаємо його на стіл, присипаний борошном, та вимішуємо ще хвилин 5. Тісто виходить дуже еластичне та ніжне. Розділяємо його на порції. Всього в мене вийшло 13 штук. Розкачуємо так, як на відео, товщина приблизно 5 мм. Викладаємо начинку, добре защіпуємо краї. Пиріжок кладемо швом донизу та за допомогою качалки надаємо форми та товщини приблизно 5-7 мм.
На розігріту сковорідку наливаю олію приблизно 1 см та викладаю пиріжки. Смажу на вогні трішки вище середнього. Начинка у нас готова, тому потрібно лише, щоб засмажилось тісто. В мене приблизно виходить по 3 хвилини з кожної сторони. Це тісто універсальне і воно добре смакує як з солоними, так і солодкими начинками, тому обов'язково його собі зберігайте, щоб потім не шукати. Готові пиріжки викладаємо на паперові серветки, щоб забрати лишній жир. Ви тільки подивіться, які вони гарні та не менш смачні, тому обов'язково приготуйте за цим рецептом, а мені вподобайку.